Уяви, тебе переслідують, слідкують, де ти і з ким, постійно обривають всі месенджери, настирно передивляються соціальні мережі або взагалі ходять за тобою як тінь, не дають спокійно жити та дихати. Що робити і як це все припинити? Логічно, багато хто звертається до поліції, але якщо таке переслідування не порушує закон, то й допомогти правоохоронці не зможуть. Але є ідея встановити покарання за незаконне переслідування. Нав'язливе переслідування людини, яке проявляється у вигляді стеження, телефонних дзвінків, повідомлень, погроз, навіть надсилання небажаних подарунків та інших форм психологічного тиску. Така поведінка порушує особисті кордони і викликає відверто страх. І називається це сталкінгом. Чи чули ви коли-небудь таке слово і чи стикалися з ним в реальному житті? Напишіть в коментарях, а поки подивимось результати нашого опитування.
Це гра якась?
За людиною слідкують, наприклад, в соцмережах або на вулицях.
Це гра така українська.
Ні, я був stalker.
Ходять за людиною, слідкують у соцмережах або в реальному житті.
Це може бути і страшно навіть.
Ні, я нікого не переслідувала, мене, слава Богу, теж.
Наскільки знаю, ні. <laughs> Можливо, я просто не знаю.
Була дівчина, за якою я ходив кожен день і слідкував після школи, куди вона йшла.
Особа слідкує за життям іншої особи без відома і без згоди.
Була. Один хлопець, який був в мене невзаємно закоханий, за мною дуже стежив як в реальному житті, так і в соцсетях. Коли я виходжу з під'їзду, він там стоїть, і це було дуже неприємно. 3 місяці, поки я не переїхала. Чесно, мені було дуже страшно, тому що я не знала, що в людині в голові, як вона, ну, що вона завтра скоїть.
Дуже часто правоохоронні органи, вони нічого не хочуть робити з цим і кажуть, поки немає нічого типу поганого з людини не зробили, то нічого ніхто робити не буде.
Взагалі не знала, куди мені можна обратитися, щоб це якось мені допомогли. І насправді я була дуже налякана, тому що для інших людей це був просто як, хлопець закоханий, а мені було дуже страшно.
Чи часто українці стикаються з такою проблемою? Сказати насправді складно, бо офіційної статистики немає. Втім, очевидно, що ця проблема зачіпає як непублічних людей, так і тих, про кого ми з вами всі знаємо. Наприклад, співачка Злата Огнєвіч розповідала, як із 2019 року її переслідує чоловік, який погрожував їй та її родині.
Я живу далі з цією історією, я не можу з цим нічого зробити. Навіть я сильна достатньо жінка, особистість, ну я ходила, оглядувалася. Ти уявляєш собі взагалі, яку травму він спричинив мені, моїй психіці.
В Україні немає чіткого визначення сталкінгу на рівні закону, і це призводить до низки проблем.
На сьогодні в українському законодавстві відсутнє окреме визначення поняття сталкінг. Водночас окремі дії, пов'язані з переслідуванням чи нав'язливими контактами, можуть підпадати під інші норми Кримінального кодексу України, наприклад, погрози, хуліганство або порушення недоторканності приватного життя. Спеціальної норми, яка б комплексно охоплювала саме таке явище, наразі немає.
Правова кваліфікація таких дій залежить від конкретних обставин справи. Водночас питання законодавчого врегулювання цієї проблеми обговорюється фахівцями, адже є актуальним.
Група народних депутатів на чолі з Олександром Бакумовим пропонує виправити таку ситуацію. Ініціатори пропонують внести зміни в Кримінальний кодекс та доповнити новою статтею «Незаконне переслідування – сталкінг». Під ним автори розуміють вчинення дій, що полягають у здійсненні загрозливої поведінки стосовно потерпілої особи, незаконне стеження, нав'язування спілкування, інше незаконне вторгнення в особисте чи сімейне життя, в тому числі з використанням електронних комунікацій. І це все має викликати в людини страх за безпеку свого життя чи здоров'я або своїх близьких. Карати за це пропонують штрафом від 34 тисяч гривень, громадськими роботами або навіть обмеженням волі на строк до 2 років. Що ви думаєте з приводу такої ідеї?
Позбавлення волі, я не знаю.
Ні, позбавленням волі точно ні.
Ну, мабуть, я негативно на це відношусь.
Краще саджати таких людей.
По гаманцю треба бити.
Я, певне, спершу якусь би бесіду провела би з цими людьми, дізналася, чому, що спровадило таку їхню поведінку, для чого взагалі вони це роблять.
Питання не в тому, яка ініціатива, а як вони нею будуть зловживати.
Але то тюрма. Було би найкраще, щоб навчати на майбутнє.
Якийсь залицяльник залицяється до гарної дівчини, і він її зустрічає і за це її осадити на декілька років, ну, мабуть, це не правопорушення.
Можуть використовувати це з метою заборони здійснення журналістських розслідувань.
Суд переписує не наближення чи що там, або щось таке.
Сильний тиск емоційний на дівчат, на жінок, тому це буде дуже гарне рішення проблеми.
Більшість людей, які потрапляли в подібні ситуації, жили би без страху і не боялися елементарно на двір вийти.
Я буду дуже вдячна і за себе, і за дівчат, які зможуть відчувати себе захищеними.
На думку ініціаторів законопроекту, прийняття таких змін сприятиме дотриманню прав та інтересів потерпілих від насильства осіб. Чи стикались ви з таким переслідуванням або небажаною увагою? Чи потрібен, на вашу думку, окремий закон про сталкінг? Напишіть в коментарях, поділіться своїми думками. А на цьому сьогодні все. Свою власну думку я традиційно вам не кажу, аби не впливати на ваші враження від перегляду відео. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, там побачите більше. ЄІдея для тих і про тих, хто формує майбутнє України.